Павло Глазовий. Прогноз погоди. Рада була радесенька бабуся Федора, як і радіо у хату провели учора. Ввечері репродуктор мовив громогласно: "Завтра опадів не буде, сухо буде, ясно". Баба встала пораненько, вийшла на подвір'я і розклала на ряднині, щоб сушилось пір'я. Сонце встало, як умите, йде все вище й вище. Раптом дощ як уперіщить, вітер як засвище. Підхопило пір'я з двору й потаскало вгору. Це як громом оглушило стареньку Федору. А казало ж, без опадів, а казало ж, сухо. Взяла вона репродуктор, як кота за вухо, прив'язала до ломаки й вистромила з хати. Мокни й ти, окаяний, щоб знав, як брехати.